Повномасштабна війна не зупинила домашнє насильство, а навпаки, поглибила його. Соцпортал поспілкувався з Валерією Бондар, психологинею «Ла Страда Україна», щодо того, як уберегти себе від аб'юзу, куди звертатись у критичній ситуації та де отримати психологічну допомогу. Ми поставили Валерії 8 запитань, створили 8 коротких відео, які, на нашу думку, варто переглянути тим, хто хоч раз відчував себе в небезпеці в сім'ї або переживав за близьких. Запитання сьоме. Чи звертаються до вас члени сімей військових? Як ви дієте в таких кейсах?
Ми отримуємо звернення як від самих військових, так і якщо говорити про домашнє насильство, від родичів військовослужбовців. Переважно це звертаються жінки і діти. Вони звертаються щодо погіршення психологічного стану, там, наприклад, батька, да, чоловіка. Говорять про те, що там зараз рівень агресії він значно зріс, і безпосередньо це є першою ознакою до вчинення домашнього насильства, і це воно, на жаль, породжує домашнє насильство. І такі випадки ми маємо, коли військовослужбовці вчиняють насильство по відношенню до своїх членів сім'ї, і ми надаємо інформацію про те, що законодавство, воно єдине, воно абсолютно для всіх є рівноцінним, і незважаючи на те, чи це поліцейський, чи це військовослужбовець, чи це депутат, чи будь-хто, відповідальність для цієї людини, вона є однією, вона є згідно законодавства, тому ми пояснюємо, що може зробити людина в такому випадку, і, звичайно, ми зважаємо на психологічні аспекти, тому що при комунікації з такими людьми, з військовослужбовцями, треба бути дуже обачними, щоб навпаки не провокувати агресію і насильство, а щоб цей рівень агресії зменшити. Ми говоримо про звернення, про незамовчування цієї ситуації, да, пропрацьовуємо фактори психологічного впливу, тобто що можуть зробити жінки і діти, але ми не говоримо про те, що не говоріть за цю ситуацію, мовчіть, тому що там це люди, які захищають нас і нашу країну. Тобто все ж таки про домашнє насильство варто говорити.